Пранк, який вийшов з-під контролю і закінчився повним блокуванням та ігнором. Дівчина вирішила на 1 квітня розіграти свого хлопця і перевірити його реакцію. Вона замовила у нас свічку з таким написом, який ви бачите на відео, і попросила відправити одразу йому. Ну, скоріш за все, вони просто в різних містах. Дівчина спланувала все так, що посилку хлопець мав забрати з пошти саме 1 квітня і запалити відповідну свічку. Ввечері 1 квітня відписує нам ця дівчина і перепитує, чи хлопець забрав посилку. Ми такі: так, посилка отримана. На наступний день вона нам знову пише і питає, чи ми точно все відправили так, як вона попросила, і чи не переплутали раптом нічого. Бо, як виявилося, хлопець її заблокував, не відповідає на повідомлення та її дзвінки, і вона просто не розуміє, чому така реакція. Ну, ми переконали, звісно, дівчину, що все зробили так, як вона просила, і нічого переплутати точно не могли. В кінці нашої переписки вона написала ось це. От така історія. Пишіть в коментарях, що думаєте, бо ми реально були в шоці, це тупо якась Санта-Барбара.